Ну да, ми зверху його
А де воно? А, ну, звісно, як воно не
Так, і воно все, ну, туди так без проекту будувалося, розумієте. Оце. Ще раз добрий день. Шановні колеги, шановні студенти. Ця зустріч. Цікаво вона тим, що людина виявила бажання з нами зустрітися не в передвиборчий час, а з власної ініціативи. До речі, публічна людина, він дасть нам відповідь, де ділося там український прорив, де покращення життя вже сьогодні. От.
Вікторе Миколайовичу, потрогатися можна буде тільки дівчатам за вами. Бо коли ви будете трогати, будуть писати різні дурниці, які пишуть. Шановні друзі, доброго дня, радий вас бачити, особливо коли стільки молодих дівчат. Я думаю, що в наступному році, в 2012 році, коли у нас будуть вибори, підете якраз доростете до виборів, коли матимете право голосу, хто ще не має, і будете підтримувати. Я дякую, Віктору Миколайовичу, вам цей ефір, але мені переказали, бо там вже десятки дзвінків було, що вчора на телеканалі «Інтер» Тимошенко, коли там йшла оце, щоб ви просто розуміли, на якому я хочу кілька слів про себе сказати, бо я не знаю, є серед вас ті, хто були на моїх зустрічах, ні? Дивлюсь, посміхається. Не такий молодий ще. У порівнянні з іншими старпьорами, в інтернаті вчився до 6 класу, звідти мене вигнали у 6 класі за те, що я міжнародний бізнес. Мама моя живе в Варві, в мене є ще сестра, яка на 10 років молодша від мене. У неї опікуюсь Чернігівською областю, і коли був у БЮТі, і коли зараз поза БЮТом, я зараз позапартійний, поза виборах, хоча відповідав за вибори, агітував за Тимошенко, допомогу якого ти повинен сподіватися. Для мене це так Чернігівщина і Луганщина. Бо я коли моя вся час Ворошиловградської, зараз Луганської області. Я її не міняю, і я вважаю, що політик, який претендує село Озаряни Варвинського району, і кілька місяців працював на тракторі у цьому селі. Возив гній в тракторі і фактично, ну, ледь не силою виставила з дому, що їдь. Великі плани ідуть, ну, я ставлю перед собою і сподіваюся, що разом ми їх будемо досягати.
Я хотів би сказати кілька, це про себе так коротко. Якщо в кого будуть які питання, потім у вас буде можливість їх задати. Реформи питання, зараз актуальне питання, там пенсійна реформа, земельна реформа, і не для чиновників пільг, для них ніхто не скорочував, не збирався, не буде скорочувати. А хто розказує, що пенсію, чи пішов 55, чи 60, пенсії в неї від того не буде, бо людина не працювала і не заробила собі на пенсію. Те саме за візу хабаря немає заплатити. Вимушені тут сидіти без роботи. От поки не відновимо виробництво, до тих пір нічого в країні не буде. І коли обіцяють покращити, у нас 5 років виплачують на народження дитини, але демографія не міняється. Зокрема, найгірша народжуваність. Всі 5 років платять. Плати, не плати. Якщо мали, значить, соціально незахищеним добавили, тим добавили, ще комусь добавили. Міністр фінансів 2 дні тому в Верховній Раді хвалиться. Робочих місць створили. Скільки ви працевлаштували людей? Наскільки вирос фонд заробітної плати? А і людей отримали свою зарплату, а не ходять на біржу і отримують пособі. І зробити робочі місця, на це, бачите, немає. Чого немає? Гроші є. Клептів. І земля, їх цікавить наша земля. Бо ви подивіться, що в світі робиться. Повні скажуть, давайте ми почнемо продавати землю, і після цього нам в Україну рай прийде. Всі раптом селяни і поважають приватну власність, але не продаж землі. Бо продаж землі – це афера навіть не століття, а тисячоліття. От згадайте, як 90-ті роки молодь не пам'ятає, а старші люди повинні пам'ятати. Як кожному з нас роздали ваучери і розказували, що ви володієте сюди, вони матимуть роботу, матимуть зарплату і матимуть упевненість, що їхні діти не ходитимуть завтра з українських підприємствах і заробляти на цьому гроші. Завозять китайську гречку. Що це означає? Що українські селяни не матимуть роботи. Бо китайська гречка завозиться сюди без сплати мит. Це означає, що вона... А плюс, Віктор Миколаївич, давайте. І плюс Україна Вікілікс, яку ми видали. От я хочу ці чудові книжки, пізнавальні книжки подарувати. І от Ліля Черненко теж свої книжки «Ми всі подорожні», яка видана, до речі, за моєї підтримки. От я хочу оці чудові книжки, бо книжки – це знання, презентувати. Слухайте, я коли навчався у інтернаті в Яблунівці, поки мене звідти не попросили, я прочитав там всю бібліотеку, усю шкільну бібліотеку. От тим ліки – це запорука усього, знання і здоров'я. І стежте за своїм здоров'ям, тоді ви будете потрібні і собі, і своїм дітям. І ви всього вітаю вас усіх. Ваш Олег Ляшко.
Кожному
Масову інформацію, але потім щось воно зупинилось, які обрії і рамки має реформа вищої освіти. Там були публічні виступи, так що, будь ласка, про вищу освіту.
Щодо реформи вищої освіти, ну ви знаєте, там зараз ініціює влада скорочення державного замовлення, там закриття закладів багатьох. Я проти цього, бо я вважаю, що брати, скорочувати державне замовлення, то президент Янукович, коли йшов на виборчу кампанію, розказував, що навпаки буде збільшувати державне замовлення. Швидкої допомоги, коли дід, баба в селі сидять, таблеток немає, бо навіть аптечних пунктів там немає. Приводом скорочення бюджетних витрат. На себе не скорочують. На Генеральну прокуратуру в цьому році в порівнянні з минулим роком збільшили на мільярд гривень видатків. Мільярд гривень обслуговування. Я вважаю, що ФАПи, амбулаторії якісь тощо повинні бути у кожному селі, де є люди. Утримуйте одного лікаря, утримуйте одного. Інна, йдіть сюди. Пацан сказав, пацан зробив. Ідіть сюди. Василь Васильович, з автографом не можна, бо якщо я поставлю автограф, дівчина може піде в магазин щось купить, а їй з автографом не дадуть хліба. Я автограф вам поставлю на листівці, по-перше, 100 гривень, а по-друге, оскільки тут справді немає Інни, то я її власноручно сюди допишу. Інна. О, Інна. О, будь ласка, Інна. Ви задоволені? Бачите, що ви вже є. Щасливо. Дівчата, якщо хтось не на централізовану систему, коли ти повинен у Києві, Чернігові, мер міста чи голова. Можна, можна, так.
А, да, це все може бути.
А є дома мама, є, от передай, передай бабушці, мамі. Є. А якщо немає, з мене 100 гривень. Зараз можна. Де?
Щастя буде добрі, без пісні в Україні не буває свята. У нас на Україні, у нас на Україні, хай же щастя буде добрі, без пісні в Україні не буває свята.
Супер!